Інструкція з того, як налаштувати курси в системі. Тобто, що це під собою означає? Це коли клієнт заходить на вашу публічну сторінку, натискає «Забронювати» і може забронювати собі урок, тобто записатися на урок у вас одразу, без менеджера, просто через сторінку. Для цього ми переходимо в налаштування Voopty зсередини, переходимо в інформацію, курси та групи. Можна взяти вже якийсь існуючий курс або ж додати новий курс. Для прикладу я додам новий курс. Справа внизу додати курс. Обираємо англійська мова, міні-група до чотирьох осіб. Можна якусь фото поставити, це може бути або фото репетитора, або просто якесь загальне фото групи, да, що, фото, що асоціюється з групою. А, будь-що на ваш розсуд, але це не є обов'язковим. Додаємо ось ці всі поля, заповнюємо. Тип уроку. Англійська мова міні-група. До речі, ось це все заповнення, воно по бажанню. Просто, щоб все було краще виглядало, проте це не є обов'язковим. Потім співробітник. Обираєте співробітника, який за це відповідає. Також можна поставити тривалість уроку, я змінюю на шістдесят хвилин. І тут є приватний урок. Ви його знімаєте, і цей урок більше не є приватним, цей курс. І також вільний час можна забронювати. Ось тут обираєте. Можна внести повідомлення, яке побачить клієнт до бронювання, і те, що після. Наприклад, дякуємо за реєстрацію. І обираємо «Зберегти курс». Наразі переходимо на нашу публічну сторінку. Ось таким чином відкриваємо її. І бачимо, що в курсах та групах у нас створився новий курс. Це англійська мова, міні-група до чотирьох осіб. І тут є кнопочка «Зареєструватися на курс». Переходите сюди, обираєте дату. Наприклад, ось дев'ятого серпня, дев'ятого вересня, перепрошую, зареєструватися не можна, тому що викладач в цей час не працює, але ж пробуємо на одинадцяте, і тут вже є віконця, можна записатися на вільні віконця. Клієнт вводить свій номер телефону, наприклад, ввів. На телефон йому приходить повідомлення з пін-кодом, тобто він має його ввести і тоді лише може зареєструватися. Також він може одразу сплатити за свій урок, якщо у вас підв'язана платіжна система до Voopty. І коли клієнт записується на урок, ви одразу у своєму розкладі ось тут побачите запис на цей урок.